Розпродаж акрилового товстелезного килима. Такого акрила, ох, який він важкий. Такого акрила вже не було з років 5-6, це точно. Ну, килимочок просто був дуже дорогий. У розмірі 2 на 3. Тепер подивіться по малюночку. Це розпродаж, не переключайтесь. Подивіться по малюнку. Тут, звісно, буде йти золота нитка. Золота нитка з акриловою петлею. І ви подивіться на цей об'ємний узор. Це йде 100% акрил, 100% якісний, товстелезний акрил. Так, дивіться, будь ласка, наскільки тут багато ворсу і товстої ниточки. Ви бачите, да? Килим просто суперовий у розмірі 2 на 3. Розмір 2 на 3 і ціна цього килиму, ви можете з легкістю подивитися, прогуглити, вони коштують в середньому 11 тисяч гривень саме такий акрил. Та це буде саме дешевше. Ціна його буде коштувати 6900. 6900 і доставка безкоштовна. А ну-ка бистро гугліть. Акрил 2 на 3. Можете подивитися.